Всіх вітаю! Сьогодні на відеогляді буде постільна білизна серія Italy Colorful Home фірма, 100% натуральна бавовна, Страйп сатин з простирадлом на резинці в двох розмірах. Це двоспальний, тут 160 на 200 простирадло, плюс 25. 25 це мається на увазі ось ця ось частина матрасу чи дивану. 2,0 це євро, тут 180 на 200, також плюс 25 і 50 на 70 наволочки. У мене буде сьогодні євро розмір на відео. Кольорів є багато різних, не лише такий. Більше ви можете побачити у мене на сторінці в Instagram чи в групі в Viber. Переходьте, підписуйтесь. Застьобується на дві кнопочки і в такому ось плотному ПВХ пакеті. Ця постільна білизна в продажу вже десь 5 років. За цей час вона дуже класно себе зарекомендувала по якості, по самій комплектації постільній білизні. Її гарно беруть, вона користується спросом. У мене дуже багато знайомих, друзів користуються цією постільною білизною, вони в повному захваті і завжди просять ще і ще оновити. Тут полосочка у нас середня, не широка і не вузька. До складу сходить натуральна 100% бавовна, не слизька буде постіль, гарної якості, вона не кашлатіє, не ліняє, ось так запаковано. Зараз відкрию вам її, розстелю на дивані і покажу, як ця красуня виглядає в розстеленому вигляді. Більш детально за неї розкажу. Ось так виглядає постільна білизна в розстеленому вигляді. У мене страйп сатин середня полосочка, склад 100% бавовна, вона не слизька, не така, знаєте, як більш до атласної, вона більш до бавовняної буде, але все одно є одна матова, одна атласна полосочка, яка теж блищить при штучному освітленні. Підковдра одягається на замочок, ось він знизу розташований, такі маємо всередині шовчики хороші, закрита також додатковою тканинкою, щоб не було видно сам замочок. Є двоспальний, є євророзмір. Ціна за двоспальний 1200, за євро 1300 гривень. В євро 200 на 230 розмір підковдри, в двоспальному 180 на 220 розмір підковдри. Простирадло на резинці повністю по колу. Ось така у нас резиночка. Це дуже зручний тип резинки, адже вона не буде спадати, абсолютно гарно кріпиться, не йорзатиметься, коли ви будете спати. Бачите, тут є виточки такі під Матрасик, да, підходить як для звичайного матрасу, ну, кроваті звичайної, так і для дивану. Також гарно кріпиться, гарно одягається. Ну, взагалі, от в мене диван, я без проблем все одягла, як ви бачите, і чудово все сидить. Дана тканинка не буде ліняти, кошлатитись, вона буде вам слугувати мінімум 5 років. Це 100% буде в такому ж гарному стані, як і під час купівлі. Моїй кіцьки дуже подобається ця постіль. Вона тут спить, ніяк її зігнати не можна. Вона така, що не на всіх спить пледах, постілях. Так що ця їй, значить, дуже сподобалась. Я думаю, сподобається обов'язково і вам. Наволочки тут дві штучки 50 на 70. Абсолютно класичні, гарні, без рюшок, вушок. Одягаються на запах. Ось такий маємо запах, доволі хороший, не буде подушка випадати. І шовчики всі гарно прострочені, оверлочені, нитки ніде не торчать. Велика, висока якість пошиття. Щоб побачити більше кольорів цієї постілі, переходьте до мене на сторінку в Інстаграм чи в групу Вайбері. Посилання на все маю закріплене в шапці профілю на Ютубі. Так що переходьте, підписуйтесь, там є більше асортименту текстилю. Просто мільйон. Якщо з'являється якась новинка, вона обов'язково є в мене.